28 пунктів мирного договору, договір Трампа, Україну здають, червоні лінії. В ці дні в Україні твориться просто якийсь психоз. Всі починають обговорювати ці 28 пунктів, ніби їх отак офіційно вам представили. Все, що ми маємо, це ніби там Вашингтон Пост написав, що є такі пункти, ніби ті сказали, що є такі пункти, а ніби ті сказали, що вже це прийняли, а ніби це сказали, що говорили. Наше суспільство обговорює речі, якими вона не оперує. Ми обговорюємо якісь гіпотетичні пункти. Якщо ці пункти такі, як написав там Wall Street Journal, то якщо ці пункти такі, як написала газета Bild, якщо ці пункти, як написала баба Слава, яка з тарологом разом розкладала на картах, то і так далі. Тобто ми не маємо об'єктивних даних про те, які конкретно пункти були запропоновані, які обговорювались, до чого прийшли і так далі. Тобто ці делегації зустрічаються, делегації обговорюють, делегації спілкуються, так, але ми починаємо тут сприймати ті повідомлення із засобів масової інформації з посиланням на якісь анонімні джерела як факт. З цих 28 пунктів дійсно можуть бути 28 справжніми. Може бути 25 справжніми, а 3 вкидом для того, щоб збурити всіх. Може взагалі не бути цих 28 пунктів, а журналіст сів і написав їх. І таке може бути. Ми не можемо достеменно про це знати. Тому українському суспільству зараз треба не гадати, що ж там в 28 пунктах щас так, а робити свою справу. Так, наші представники держави, силових відомств ведуть переговори. Це не перший раз. Згадайте, скільки раз ось ця тягомотина з Трампом вже була. Все, дедлайн. Так. Що відбувається? З Трампом не сперечається. Ні, ми не будемо підписувати. Дуже правильно взяли стратегію наша держава без осіб зараз. Не треба там, що це там Зеленський, не Зеленський. Держава взагалом. Це ціла команда, там і Буданови, і Малюки, і так далі. Вони погоджують, да, Трамп, ми хочемо якнайшвидше, супер, ваш план, молодець, давайте ми зараз тут внесемо маленькі корективи, підпрацюємо напільником. І починається ось ця річ, що да, ми йдемо на зустріч. Хто такий Трамп? Трамп це, знаєте, от як У всіх є приклад такого типажа, якийсь дід в дворі, на вулиці, в селі і так далі, який постійно бубнив. Він вже старий, він ніфіга, коротше, не розуміє толком, але він бубнить, і з ним не треба так сперечатись. Що, типу, ні, нема. З ним треба погоджуватись. Да, да, дідусь, дійсно так. Але давайте от чик-чик-чик-чик-чик. Цей дід сьогодні буде кричати одне, завтра буде кричати друге, післязавтра третє. Тому те, що він говорить, хай би я категорично не говорив, потім я журналісти питають, це остаточне ваше рішення по Україні? Ні. В діда 7 п'ятниць на тиждень. Це вікове вже. А можна по-різному до нього ставитись, але вік дає свої корективи в когнітивній здібності. Вони сміялися з Байдена, який вже реально як овоч був. Але дідуля Трамп не дуже далеко від нього уходить, я дивлюсь, да, тільки ще не забувається прямо на ходу. Тому ось ці речі, що, о Боже, наші там погодились, не погодились, абсолютно не мають ніякої підстави. Це настільки все ситуативно. Сьогодні цей дід може казати про ці там 28 пунктів, а завтра в нього якийсь новий пізділ, а після цього в нього нові якісь ідеї з'являються і так далі. Треба вміти працювати з таким типажем людей. Так? Не треба казати, ні, ми не погоджуємося на план Трампа. Тоді Трамп може, ви не погоджуєтесь, ви не хочете зупинити війну. Треба так, Дональд Трамп, у вас такі, що, Боже, ми цінуємо як оцей, зусилля Дональда Трампа, який докладає максимальних особистих зусиль для того, щоб зупинити цю кровопролитну війну. Ми готові спілкуватися, обговорювати і так далі. А далі в цій тягомотіні, я думаю, будь-який бюрократ знає, як затягнути те, що треба затягнути. Як взяти один листок і переписати його пункти так, щоб ніби цей листок, да, но внесли в нього стільки змін, що ключових, що не факт, що Росія це сприйме. І тому тут важлива з Трампом гра в такі ворота, що ми не повинні відмовлятись від його ініціатив. Ми повинні їх сприймати, показувати, який він величезний, найвеличніший лідер <laughs> сучасності, як його тролять Зеленського, да? Найвеличніший лідер сучасності Трамп. І що Дональда Батькович доклав величезних зусиль, ми сприймаємося, давайте, давайте, давайте робити все. А далі робити так, щоб Росія була в цих переговорах стороною, яка скаже: ні, ми це не підписуємо, це неприйнятно, ми так. О, тоді діду Дональду каже: дивіться, да, ми українці, ми прийшли, ми тут спілкувались, ваш там дядя Рубіо там і так далі, Кубік Рубік. А це вони, це дядя Вова не хоче підписати цей московський, Вован Московський. Отак треба. Тому той масовий психоз, який відбувався і відбувається ці дні у нас в Україні з приводу цих 28 пунктів американського плану, американський, він чи російський і так далі. Я думаю, що цим перейматися зараз не треба. Так? Через 2 дня від цього плану не залишиться і якихось там згадок. І ми забудемо, пам'ятаєте, попередні ж були плани, пам'ятаєте, Зеленський був в овальному кабінеті і так далі. Скільки це тягомотіна, ці качелі, Трамп за Україну, Трамп, все, зараз рішаємо, Трамп за Україну, зараз ми нагнаємо, зараз все по мірам. А? Тобто в нього 7 п'ятниць на тиждень, як кажуть. Тому ми повинні дивитись на те, як Збройні Сили України і інші наші формування атакують Російську Федерацію. Я думаю, за цей тиждень ми бачили неймовірні атаки на Краснодарський край, на Ростовську область, порти, нафтова інфраструктура. Це кожен ранок ви встаєте і дивитесь, скільки уражень нанесено по ключових інфраструктурних об'єктах Російської Федерації. В 22-му ми читали лише новини, як ураження були на нашій території. Росіяни сміялись і казали, у нас ракети не літають, у нас эти шахеди не літають. А зараз в них літають ракети. Зараз в них літають безпілотники. Не знаю, чи ракети літають, да? Ні, Нептуни ніби літали. Фламінгів ще ми не дочекались. Десь Міндіч увіз свої фламінги, чи що будемо чекати їх. Тому, друзі мої, всі мене просять просто напиши, напиши відео про 28 пунктів Трампа. Я не можу їх прокоментувати, тому що їх фізично, да, я не бачу. Ви їх фізично не бачили. Ви лише бачили якісь пункти, які вкидували різні журналісти, в тому числі і які працюють на бабки Російської Федерації, а Російська Федерація скуповувала як міжнародних політиків, так і міжнародних журналістів. Коментувати просто цей абстрактний, скажімо, папір уявний немає сенсу. І розганяти зраду, чи навпаки казати «все, переможенька». Ми повинні рухатись так, як рухаємося далі. Підтримуємо Збройні сили, Насолоджуємося відео уражень на території Російської Федерації і чекаємо, що все з цим дідусем Трампом розрулиться. А я думаю, що все розрулиться. Я не знаю, можливо, хтось з вас іншої думки, напишіть в коментарях, як ви вважаєте, що буде. Зараз Зеленський здасть Україну з Єрмаком. Чи зараз Штати, коротше, поміняють і нагнуть там цього, як воно, Путіна і так далі. Напишіть в коментарях. Але я думаю, багатьом треба розуміти, що швидкого завершення війни поки не намічається. Скільки б там хтось не тішив себе ілюзіями, але поки Москва не отримає свого або не отримає по зубам, ця війна не закінчиться. Хотілося б, звісно, щоб завтра відбувся якийсь пізділ, Москву вивели з території України, і вона забула про наше існування і розвалилась. Але завтра цього не буде. Тому не піддавайтесь на істерики, не читайте статті, де сказано за нашим анонімним істочником в Пентагоні, за нашим анонімним джерелом в Сенаті, за нашим, за нашим, за нашим, тому що це хайп. Це хайп на ваших емоціях. Засоби масової інформації хайпують на ваших емоціях. І я хайпую. Тому підпишіться на мене. І я хоч кажу це чесно. Я хайпую на ваших емоціях. Це відео хайпануло на ваших емоціях. Підпишіться. Слава Україні!